Так, ось іще одна посилка, дуже довгоочікувана. Ну, з об'єму таке відчуття, наче тут його зовсім мало, того, що я замовляв. Як його? Як його почати? Це у нас... Боже, а що вони так запечатані, наче скидали останнє, що було, і відправили. Світлодіодні лампочки. Я їх перерахую, тому що я замовляв сто одиниць. Мені здається, тут їх... А може. Ага, так от ми їх відкриваємо. Отакі от вони. п'ятиміліметрові. Самі звичайні світлодіоди. Я вам скажу чесно, на фотографіях у цього продавця були інші пакетики, гарніші. Не так, знаєте, як запакували в А Т Б цукерки, штрих-код приклеїли і відправили. Ну, а упаков-, упаковка, звісно, всередині за цими яких пупирчиками, що люблять всі гратися. Загалом наші друзі-китайці чесні люди. Ну, я нарахував сто два. Я швидко рахував, може я помилився. От. Ну, я н-, по об'єму я не вірив, що тут буде сто діодів. Ну добре, давайте перевіримо. Звичайна крона. Побачив батарейку, схватив і давайте, давай этот експериментувати. Зачекайте, не той, не ту ніжку мінус під'єднав. Ну, ну, це воно голубим світиться, тому що висока напруга подається, крона дев'ять вольт. От, ну вона видає в мене вже вісім. Вона не, не першої свіжості. Чи як воно сказати?
Ти її не спалиш?
Не знаю, може і спалю. Так, і ще одна посилочка. Я вже таку замовляв, замовив ще раз у цього ж продавця. Ну, сподобалось мені. Навіщо замовив, ще не знаю. Всі замовляли, я замовив. Стадний інстинкт. Жарт. Потім побачите, навіщо я це ще раз замовив. Ще один такий індикатор напруги. Ну, все, все те саме, тільки іншого кольору. О, червоний отакий. Отак от червоні циферки будуть. Така сама катушка. Все те саме. На працездатність перевіримо трошки пізніше.